Венера переходить в знак Стрілець. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 17 жовтня по 11 листопада включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що хочу одразу сказати. Період потенційно повинен бути дуже хорошим по тій сфері, по якій він у вас буде проходити. Чому? Тому що стрільцем управляє планета Юпітер, а Юпітер – це у нас найкраща, найщасливіша планета, планета щасливих випадків, які дають нам змогу розширити свій потенціал. Що таке взагалі Венера? Венера – це у нас про фундаментальність, стабільність, комфорт, задоволення, красу, частково здоров'я, а також про партнерські стосунки в любовному форматі або ділових якихось співпрацях. Плюс Венера у нас відповідає за доходи і витрати. А стрілець, він такий, знаєте, завжди прагне розширяти свої внутрішні і зовнішні горизонти. Має чіткі ідеали і принципи, до яких постійно йде і до яких він постійно притримується. Його тягне до самопізнання. Стрілець, він такий, знаєте, любить подорожувати і, відповідно, жага до зміни місця може привілювати в цей проміжок часу. Дуже загострене у стрільця відчуття якоїсь справедливості, ніколи не буде робити щось просто так, завжди шукає більший сенс. Тобто, якщо я там відкриваю якийсь бізнес, я його відкриваю не просто, щоб заробляти якісь гроші, а щоб давати користь іншим людям і робити якийсь якісний продукт, цінний, наприклад. В такому форматі. Відповідно, ось ці енергії по Венері в комбінації зі стрільцем будуть для нас дуже важливими в наступні 3 тижні. Загалом настрій в цей проміжок часу повинен значно поліпшитись. З'являється таке, знаєте, відчуття віри в краще майбутнє, я не знаю. З'являється бажання з'ясувати свої здібності, таланти, задатки, визначити для себе вектор взагалі розвитку, куди прямувати. Транзит Венери по Стрільцю може давати історію в потребі в солодкому <laughs> для багатьох з нас. А також, як я вже сказав, може бути тяга до подорожей або до освіти, інвестицій, скажімо так. Це може бути як варіант, що не ви будете навчатися, а ви будете когось навчати. Тобто прийдете до розуміння, що я вже готовий, готова навчати інших людей, передавати свої якісь знання, делегувати по тій сфері, по якій ви працюєте, або може в якійсь новій сфері, не знаю. В партнерських стосунках можете почати шукати ось ці спільні цінності, ідеали, інтереси, щоб покращити ваші взаємовідносини. Або в цілому можуть даватися якісь ситуації, коли ви зрозумієте, от цінності і критерії, по яким ви хочете відбирати партнера, яким ви взагалі хочете, щоб він відповідав у вашому житті. Хороший період для серйозного знайомства в довготривалому форматі. Це може бути як варіант знайомства з людиною на відстані, в подорожі, іноземець, набагато старший за вас, може бути якимось коучем, ментором, наставником, цілителем, практиком або якимось політиком навіть по цьому проміжку, по цьому знаку, господі. Також в цей проміжок часу спектр ваших інтересів, він буде збільшуватися і стане більш таким багатогранним, я б сказав. В цей період не захочеться сидіти на місці, тобто буде таке нестримне бажання постійно щось чимось займатися, тобто зайняти кожну хвилину свого життя. Таке, знаєте, мультитаскерство, я б сказав. Ну і перший знак зодіака у нас раки. Для раків для нас це буде шостий сектор гороскопу. Прекрасна історія. Це у нас робота, служіння іншим людям, здоров'я, домашні улюбленці, рутинне життя. Ну, тут може бути 100% покращення вашого рутинного життя, тобто ви можете фінансово по Венері інвестувати, щоб стало більш якось різноманітніше. Не знаю, там, будете ходити більше відпочивати, щоб не було тільки роботи. Це може бути, там, не знаю, додому купити якесь крісло нове, щоб було зручніше там дивитися серіали, там, телевізор, купити телевізор або ще щось. Як варіант, тут може бути історія, що ви почнете більш активно час проводити зі своїм домашнім улюбленцем, або, як варіант, ви можете придбати в цей проміжок часу домашнього улюбленця, якщо ви це хотіли. Можете просто інвестувати в нього, як варіант, там, не знаю, купляти йому щось. До речі, у мене ця історія також буде програватися, тому що я до сих пір Мартіну не подарив подарунок на день народження, якому вже місяць <laughs> пройшло. Питання здоров'я може вийти на перший план. Ну тут нічого поганого не повинно бути. Це може бути як варіант просто покращення свого, скажімо так, фізичного стану. Там будете приймати якісь кращі вітаміни. Більше вітамінів можете приймати. Може, почнете займатися не тільки там, наприклад, плаванням, а ще й будете там йогу робити. Або там, не знаю, сядете на дієту, відмовитесь від м'яса і, окрім цього, ще будете там якесь інтервальне голодання, щоб нарешті там скинути зайву вагу, або ще щось. Це може бути як варіант ботекс, пластика, ін'єкція, косметологія, стоматологія. Все, що нас візуально зовнішнє може поміняти. Ну і саме цікаве, це у нас робота, служіння іншим людям. Тут буде дуже хороша історія, плюс у нас ще й Марс, планета активності, заходить в фінансовий сектор для раків, тому потенційно в цей проміжок часу і в цілому весь листопад фінансово повинен бути дуже класним.
Дуже сприятливим, багато може бути. Це може бути підвищення, премії, аванси, нова робота краща. Якщо у вас робота пов'язана, от цей сектор більш стосується тих людей, які працюють не на ставку, а в контексті взаємодії з іншими людьми, консультують, надають свої послуги. Відповідно, тут може бути більше клієнтів, це може бути історія, що ви почнете викладати щось, когось стажувати, може вас хтось буде в цей проміжок часу стажувати. Тут більше все ж таки ви можете почати, скажімо так, впливати на масу людей. Це може бути підвищення вас по кар'єрній щаблинці. Ну і як варіант, ну, зміна роботи точно тут також можлива. Прям така якась хороша, через якісь щасливі випадковості. Те, що я казав на самому початку, адже у нас Юпітер управляє знаком Стрілець, в якому буде транзитом, по якому буде транзитом іти Венера. Непогана, класна історія. Як варіант, це може бути інвестиція в власний бізнес. І якщо ви думали інвестувати, то тут дуже сприятливий і хороший час для цього. Карта поради для раків. Подивимось, що там карти скажуть. Звізда! <laughs> Клас! Карта зірка, карта осяяння, карта отримання бажаних результатів. Може, як варіант, в роботі буде якась у вас популярність. Це може бути, що вам може хтось подарить домашнього улюбленця, наприклад, або ваше життя, рутинне життя стане більш таким комфортним і приємним, омріяним, до чого ви давно йшли. Може, якась дистанційна робота, як варіант, хоча по цьому сектору навряд чи. Це може бути робота з закордонними партнерами, клієнтами, інвесторами. Карта зірка дає історію, коли от ви розумієте, що ви працюєте на перспективу, тому що в цьому є потенціал. Або ви відкриваєте бізнес, тому що ви в цьому бачите потенціал. Головне мати розуміння, що по цій карті зірка, вона світить дуже далеко. І, відповідно, результати можуть бути по цій карті через рік, два, три. Тобто це не буде дуже скоро. Карта зірка може давати якогось, не знаю, зіркового клієнта, я не знаю. Цікаво мені вже. А це може бути як варіант, що ви мріяли, щоб вас підвищили, по цій карті вас підвищать, або мріяли, щоб вам відповіли по тій співбесіді, по якій ви проходили, і вам дадуть відповідь. Або прийде осяння, як треба працювати з клієнтами, щоб мати набагато більше. Тут фінансово і от дуже класна карта, старший аркан, тому, раки, я вас вітаю, нас вітаю. Далі у нас ідуть скорпіони. Для скорпіонів це буде другий сектор гороскопу. Прекрасна історія, тому що це фінансовий сектор, скорпіончики. У вас тут повинно бути просто bitch better have my money. Непогані можуть бути фінансові надходження у вас в цей проміжок часу. Це може бути за рахунок того, що, ще раз повторюсь, Юпітер управляє стрільцем, в якому знаходиться Венера, а Юпітер – планета щастя. І, відповідно, тут може бути якась щаслива випадковість, коли вам, наприклад, запропонують кудись інвестувати, не знаю, взяти кредит на свій бізнес, і це точно вам дасть якісь результати. Це може бути, не знаю, там якась зустріч з кимось, коли вам неочікувано запропонують якусь роботу, з кращими набагато фінансами. Це може бути премії, аванси. Якщо ви працюєте з клієнтами, то тут прям багато буде клієнтів, багато буде роботи. Як варіант, це може бути історія і у витратах, звісно, може бути, на от якісь свої мрії, бажання, які ви там хотіли реалізувати, але не реалізували. Тобто можете щось таке вагоме купити. Ну, більше на якусь освіту, книги, подорожі можуть бути витрати. Тобто от те, що я казав на самому початку. Ну, я думаю, що тут фінанси повинні у вас зрости. Самооцінка. Ну, самооцінка тут, знаєте, така історія може бути, що ви можете дуже сильно себе відчувати такими більш... От я все, ну, в такому класному, знаєте, форматі, я все знаю, я така мудра, класна людина. Або може бути тяга до якоїсь нової інформації, до нових знань. Більш якась не інтелектуальна, а духовна, там, не знаю, практики, йоги, ретрити. Ви можете стати таким, поучать інших людей по цьому сектору, як варіант, тобто от, казати, що і як кому робити. Но це може програтися і в негатив для вас. Мені чомусь здається, тут більш все ж таки фінансова історія у вас програється, а не з самооцінкою. Як варіант, тут може бути самооцінка ваша просто піднятися за рахунок того, що буде багато попиту на вашу роботу, і, відповідно, ви відчуєте, що ви там, наприклад, на своєму місці, або що ви можете ще мати більше в своєму житті. Давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу. Не повинно бути поганої історії, ну, якби у кожного знака, там, кожної планети є свої негативні риси, марнотратство або ще щось. Я думаю, що тут повинно бути фінансове зростання у вас дуже непогане. Карта вилетіла. Карта закохані! Клас! Карта закохані випадає. Ну тут точно клієнтська карта, багато співпраця вдала може бути, класний інвестор, пропозиція може надійти. А по цій карті дуже часто проходить не комунікація в перший план, на першому плані, а більше коли треба навчитися брати на себе відповідальність за прийняття якогось рішення і доводити його до кінця. От я беру на себе відповідальність, я завершую цей проект і я отримую за це великі гроші. Я беру на себе відповідальність, я шукаю омріяну роботу і я буду отримувати більше грошей. Як варіант, карта може давати спокуси у витратах на себе, на свої якісь задоволення, на красу, от, ну, в такому контексті. Но мені чомусь здається, тут карта каже про те, що тут, до речі, може ваша самооцінка піднятися через те, що багато може бути уваги по відношенню до вас в контексті від інших людей, там, люблю трамвай, куплю, компліменти, подарунки, от в такому форматі. І тут ваша самооцінка якось трошечки може піднятися, і як варіант, може навіть стосунки можуть бути якісь, може з робочих якихось стосунків вони перейдуть більш в любовний характер, в такому форматі. Ну і риби. Для вас це 10-й сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Прекрасна історія, тому що 10-й сектор, він Про кар'єру, про авторитет, публічну репутацію, статус і положення. І, відповідно, Венера у нас фінансова така, скажімо так, планета. І тут ваше положення на роботі може укріпитися і стати більш вагомішим. А це може бути і зміна роботи, підвищення, або це, ну, більше, я думаю, може бути і зміна роботи як варіант. Як варіант, тут ви можете стати якимось руководителем, управителем. Це може бути як варіант історія, що ви запустите якісь свої курси. Це може бути історія, що ви почнете, от статус ваш поміняється за рахунок того, що ви почнете робити, може, зрозумієте, що ви хочете мати набагато більше і підете в якусь перекваліфікацію вашої сфери або підвищення вашої кваліфікації. Це може бути в контексті статусу стосунків. Як варіант, тут може бути щасливе знайомство з якоюсь людиною, якщо ви одні іноземець, на відстані, набагато старше за вас, якийсь вчитель, ментор, наставник, цілитель, віруюча якась людина, політик. Це може бути в контексті ваших стосунків зміна, пропозиція руки і серця. З'їхатись можете разом, поїхати кудись разом можете по цій карті, переїхати разом, переїдете до свого партнера, наприклад, він до вас приїде, наприклад. Це може бути вагітність по цьому сектору або народження дитини також. Ну, мені чомусь здається, тут ваш статус повинен помінятися, може бути якась публічна діяльність в контексті, там будете публічно якось виступати, вас якось можуть помітити, щось ще додатково запропонувати, побачать вас людину як професіонала своєї справи, скажімо так, і за рахунок чого по кар'єрі тут може бути дуже багато клієнтів, особливо якщо там ви не на ставку працюєте, а от ваша робота пов'язана з роботою з іншими людьми, то тут, відповідно, може бути дуже така непогана історія, коли більше буде клієнтів, більше буде попиту, і, відповідно, ваші фінанси можуть отримати новий статус, розумієте, да? Ну, взагалі, дуже непогана історія. Може, ви будете когось стажувати, навчати комусь, передавати свій досвід, може, якийсь блог свій відкриєте. Тому що, в принципі, Юпітер, він дає популярність, і тут ця історія потенційно можлива. Може, в якомусь публічному місці з кимось познайомитись, або поїдете кудись у відрядження, або там просто відпочивати, і там з кимось буде щасливе знайомство з якоюсь людиною. Давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу. Паж мечей випадає. Ну, паж мечей дає, непогана карта, паж мечей дає якусь роботу з інформацією. По цій карті от 100% клієнти можуть бути. Це може бути активний пошук нової роботи, коли ви, наприклад, розумієте по Юпітеру, що ви варті більшого, ви хочете мати більше. І по цій карті можете або піти на навчання, або почати шукати роботу. Єдине, що по цій карті в негативі може бути така історія, що ви можете боятися брати на себе відповідальність за прийняття більш серйозного рішення і доводити його до кінця в такому форматі. Паж мечей може давати історію, не знаю, що може щось дізнаєтесь на роботі, Хтось там щось пліткував, щось дізнаєтесь. Або, як варіант, вам надійде якась інформація по цій карті. Публічна діяльність дуже по цій карті часто проходить. Реклама, маркетинг, піар. От, може, будете фінансово от по Венері інвестувати в рекламу, маркетинг, піар, щоб там, наприклад, ваш бізнес давав вам більший прибуток, або прийшло там, наприклад, більше клієнтів до вас. Паж мечей може давати дітей. І тут, знову ж таки, якщо ми говоримо за статус, ваш статус може помінятись за рахунок того, що або з'явиться дитина, або завагітнієте, або, як варіант, це може бути історія, що, не знаю, там ваша дитина щось попросить вас допомогти їй. Ну, я не думаю, що тут якась така історія повинна бути. Тут, скоріше за все, дитина може появитися потенційно у вас. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня. Обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки.